Audi E-Tron п'ятдесят п'ять, версія S line, як внутрішній, так і зовнішній. Версія Black Edition з оранжевими супортами. І повністю автомобіль весь чорний. Абсолютно весь чорний. Панорамна стеля є. S-Line, камери триста шістдесят, матричні, матрична оптика, двадцять перші диски Audi Sport. Дуже крутий автомобіль. Версія ексклюзивна, Black Edition. Зараз ще покажу, як всередині виглядає. Це двадцять другий рік виробництва, одинадцятий місяць. Проданий автомобіль, експлуатація з двадцять третього року і модельний двадцять третій. Він суттєво відрізняється від попередніх років. Відрізняється, в першу чергу, напевно, мультимедією. Також відрізняється, як на мене, запасом ходу, тому що я на ньому проїжджаю як мінімум чотириста кілометрів. Можливо, це німецькі дороги, можливо, це щось, не знаю, ну але так і є воно. Нічого не зробиш. Пройдемося по лакофарбовому покриттю. сто тринадцять, сто сімнадцять, заднє крило сто дев'ятнадцять, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, тут погано приложив, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, сто один, дах дев'яносто сім, немає ніяких посіченостей, ніяких сколіків. Всі вікна рідні двадцять другого року, всі включаючи з лобовим, нічого не мінялося. сто, сто, сто сім. Ось як мордочка виглядає. Дуже класно. S-Line. Вже транзитні номери встановлені. Через два дня буде в Україні. сто сім, вісімдесят дев'ять. Ось він номер кому потрібно. Переднє крило дев'яносто п'ять, сто тринадцять, вісімдесят вісім, сто сімнадцять, дев'яносто дев'ять, сто п'ять, сто два, дев'яносто чотири, сто шість, сто чотири, сто дев'ять, сто тринадцять, сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять сім. Задня кришка. Ляда сто три, сто два. Відсутні в нас всі логотипи. вісімдесят два. Це така комплектація. Вона є прописана в комплектації. Відсутність лейб. Дуже крутий салон. Музика Bang Olufsen. Жовта стрічка, жовті ремні. Виглядає надзвичайно красиво, надзвичайно круто. Чорна стеля. Задній е- клімат-контроль. Підігріви задніх сидінь також присутні. Тут таке враження, що взагалі ніхто не їздив. Новий. дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім. Абсолютно новеньке. Тут алькантара, присутня амбієнт підсвітка багатоколірна. Bang Olufsen, пам'ять сидінь. Сидіння тут просто також як новесеньке, так якби не їздив ніхто. Стан нового авто. Підлокітник як новий, переключатель як новий. Кермо має структуру ще, шкіри. Треба сфокусувати. Це видно. Пробіг сімдесят шість тисяч. Елементи інтер'єру зверху і знизу в шкірзаміннику, екошкірі і прошитий оранжевою стрічкою. Дуже класний автомобільчик, дуже гарний, збережений. Можна сказати, стан нового. Ну, мені здається, вперше попався такий автомобільчик в такому стані. Так, ще покажу. Пройомчики сімдесят, сімдесят, сто п'ятнадцять. Зразу капот відкрив. Тепер другу сторону. Швиденько, бо та погода міняється постійно. Ніяк не міг записати це відео. Постійний дощ, кожних двадцять хвилин. вісімдесят п'ять, сто п'ять, сімдесят, сімдесят. Сидіння. Стан нового. Ніхто не їздив. Ну, на мою думку, це так. Амбієнт підсвітка, ятрончик. Нема жодних пошкоджень, жодних нюансів. Шкіра Valcona просто як новесенька. Повністю натуральна шкіра. Це, це бомба, це бомба. Дверна карта. Жодних слідів використання немає. Ну, не видно точно. Так, задній ряд. Дверна карта. Bang Olufsen видно. Алькантарка. Екошкіра.
Сидіння також відмінний стан. Просто відмінний. Так. сто дев'яносто вісім, сто сім, сімдесят чотири, сто два, сто один. Авто в відмінному стані. Резина Bridgestone. Оригінальна Audi резина. Я думаю, що це ще рідна стоїть. Є homологація А О Audi. Резина двадцять другого року. Електрична задня кляпа. Тут також, тут, до речі, повністю немає жодних пошкоджень, царапин і так далі. Багажник як новий. Перейдемо в салон. Повністю шкіряні сидіння з тисненням S. Салон S-Line. Також логотип на кермі S-Line, перфорована шкіра. Тут карбон у нас, інкрустація йде по панелі. Це структурований карбон, безрамочне зеркало. Я вважаю, що це вже нова рестайлінгова ем ем ай-ка. Вона відрізняється вже. Навігація повністю від Audi. Присутні карти, проплачені всі сервіси Audi Connect, абсолютно всі. Навігація, онлайн, корки, затори. Все працює, все заправні зарядні станції показує. Краще, як на мою думку, чим, чим Google Maps. Ну, для мене краще. Забув показати ще підкапотний простір. Одну секунду. Болтики не кручені. Нічого тут не крутилось в цій машині, не віднімалося. Повний комплект зарядок. Все упаковано в кульочку, витягнув тільки потрібно, вдома заряджаюсь. Поки тут в Німеччині, то пересуваюсь на автомобілі і насолоджуюся автомобілем. Так, що у нас по комплектації? Чотирьохзонний клімат-контроль. Також є у нас підігрів руля, підігрів сидінь перед-зад. Віртуальна приборка Audi Virtual Cockpit Plus з вибором різних режимів.
Дуже економний автомобіль, реально економний. чотириста кілометрів я в будь-якому випадку на ньому проїжджаю. Є розпізнавання дорожніх знаків. Бен Холовсен, не пам'ятаю, чи казав, чи не казав. Амбієнт підсвітка. Також як відрізняється, як я бачу, що це двадцять другий виробництва кінець і модельний двадцять третій. Тільки в модельному двадцять третьому році при виборі режимів Range Mode. Ось тут ця кнопочка є. В звичайних e-тронах в попередніх двадцятих, двадцять перших, двадцять других роках це теж є, але вона з іншого місця включається. А в двадцять третьому вони вивели цю опцію тільки в Drive Select. Також в двадцять третьому році можна наставити теми. Це дуже і дуже крута фішка, яка працює дуже класно. Вона не досить ставиш тему на монітор. Дуже класний сучасний вигляд. Ще до того всього воно підтягує ці кольори під амбієнт підсвітку. Можна подивитися, зараз включу попередній огляд. Воно відразу підтягне. Бачите, підсвітка амбієнт помінялася. Помінялись кольори. Верх, низ помінявся, але зараз не видно, тому що світла пора ще, але я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ну реально, дуже крута фішка. Дуже крута. Руль, таке враження, що в рукавичках їздили, тому що повністю структура керма на місці, структура шкіри, от видно. Взагалі не пошкоджена. Шкіра в відмінному стані, жодних складок, жодних потертостей ніде немає. Абсолютно ніде. Селектор переключання швидкостей електричних. Є камери триста шістдесят в автомобілі, також асистенти є. Є багато асистентів, дані про світофори, два ключа присутніх, плюс карточка з кодами для входу в My Audi, в додаток Audi ставиш на телефон і повністю користуєшся віддаленим доступом до автомобіля, бачиш, де автомобіль припаркований, можеш включити з любого місця планети вентиляцію салона, е, <clears throat> нагрівання салона, побачити, де машина стоїть, де знаходиться, чи закриті вікна, чи відкриті вікна, можна закриті вікна, відкриті, двері, вікна і так все далі поїхало. Автомобільчик дуже крутий. Я багато разів говорив, що стан автомобіля як новий в попередніх автомобілях, але я на кінець зрозумів, що таке стан нового автомобільчика. ю ес бі Type-C на місці, камери триста шістдесят також. Все працює.
Все в ідеалі. Дякую за увагу.